Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Херсон, деокупація міста. Як це відбуватиметься і коли, і що нам необхідно, щоб зробити без втрат для військових України і для мирного населення, без руйнувань, деокупацію Херсону. Херсон. Угу. Так, є зміни. Йде робота. Херсон деокупують. Вже йде робота. І на кінець листопада вже мирні люди можуть повертатися до Херсону. Так, це таємне така, багато таємного. Таємне щось відбувається. Так, кінець листопада, деокупація Херсону і відновлення мирного життя і дітям, і жінкам, і людям. Повернення людей. Е, можлива провокація або якась подія, але вона не вдасться. Так, не вдасться. Ворог лишив там або в заручниках людей, чи вивіз людей, які в заручниках знаходяться, але не вдасться. Ці люди вряту... будуть врятовані, обміняні, і маніпулювати цим він не зможе. І, і це зараз прямі дії відбувається. Також в звільненні міста Херсона беруть участь світові лідери, і їм вони як, це як їхня мрія. От в світі є люди, які е, мріють про те, щоб звільни, звільнився Херсон. Це як для них як перемога, от їхня, їхня перемога. Про це їхня мрія. І вона здійсниться. І такий Херсон зараз в прямій дії звільняється, деокупується. І не буде там тої провокації. Те, що ворог залякував, планував, воно не здійсниться.
Так, у нього цей план зруйнується, причому сам себе він там щось порушиться. Сам, в самому йому не вистачить угу, фінансування на, на здійснення цього плану. Щось зруйнується, це буде як ем, самі люди, людський фактор чи щось таке. Угу. Цей план не здійсниться. Заперечую, заперечую. Всі ворожі плани руйную. Завдати втрат і смертей більше він не зможе, не полоненим, не мирним людям не зможе. Руйнується цей план, людей рятують, визволяють абсолютно всіх людей, яких ворог вивіз або отримає відкрита дорога. Так. Стабільна, місто стабільне, не буде зруйноване, не буде вбито мирне населення. Військові також отримають перемогу. І це за допомогою світових лідерів. Це їхня от разом перемога. Для них це також перемога. Звільнити Херсон від рашистів. Прошу вищі сили відкрити дороги для якнайшвидшої деокупації міста Херсона, без втрат для мирного населення, без втрат для військових, і зламати всі ворожі плани. Все, що вони замислили, перекриваю, перекриваю. В них не вийде. Зруйнується ворожий план. Так, це буде свято, свято і повернення фінансування, і відродження Херсону. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відновити владу в Херсоні українську якнайшвидше і звільнити місто. Відкрити дороги для деокупації міста Херсон від ворога, від рашистів, без втрат для мирного населення і руйнування будівель, без втрат для військових українських. Прошу вищі сили вигнати ворога, вигнати абсолютно всіх і забрати в нього всі можливості маніпулювати і робити опір. Більше не може, тікає, лякається. Самі люди складають зброю військовій Росії, не зчиняють військові злочини, не можуть цього більше робити. Буде так, буде так, буде так.
Не виконують ворожі накази. Росія більше не. Плани всі руйнує, закриває рашистам дорогу до, до Херсону, відсікає рашистів від Херсону. Буде так, буде так, буде так. Да буде Херсон звільнений. Да буде все сказане здійснене. Так, мають звільнити і вже прямі дії перемога. Це перемога і свято в людей свято. Їм прийде допомога гуманітарна і вся необхідна. Угу. Також будуть визволені люди, яких утримували там у полоні, тримали людей. Це мир. Мирно, мирно, без руйнувань. Листопад місяць вийшло взагалі, що люди зможуть повертатися до своїх домівок, до Херсону. Так, з дітьми, жінки. Так що дякую за увагу.